Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте сьогодні подивимося, що вам зараз заважає рухатись вперед до своєї цілі, мрії або ж до реалізації якогось плану. Що вам заважає? Цікаво, десятка кубків заважає. Ну, це може говорити і про ваші почуття або емоції, які суперечать тій цілі і мрії, про яку ви думаєте, або ж це почуття до коханої людини і стосунки з цією людиною можуть вам заважати. Можливо, сім'я з цією людиною заважає. Як це може бути? Ну, в цих ваших стосунках вашу ідею не підтримають. Можливо, навіть критикують ваші дії, ну або ж можуть бути навіть конфлікти, і де критикують вашу позицію. І це приводить до сумнівів. Двійка жезлів говорить, що у цьому виборі ви сумніваєтесь, чи правильне рішення прийняли. А що ж вам робити? Вам треба довіряти собі, своїм відчуттям і своїй інтуїції, що саме вона вам говорить. А для розбору саме вашої ситуації я залишаю контакти в описі під відео і буду рада вашим коментарям, лайкам і будь-якій активності.